Друзі, всім привіт! Всім привіт з Нідерландів! Наше третє Різдво в Нідерландах. Різдво не дома. Що можна сказати? Це дуже-дуже сумно. Так хочеться на свята бути вдома, сидіти за столом разом зі своїми родичами і святкувати, як в минулі мирні часи. Але ми всі сподіваємося на скорішу перемогу, на скоріший мир в Україні і що так і буде. А поки що, друзі, ми готуємося до Різдва в Нідерландах, хоч трошечки відчути цю домашню атмосферу. Приїхали в село в пошуках, чого б ви думали, нашої української куті. Так як я зараз не маю можливості приготувати кутю, а кутю я обов'язково готувала на кожне Різдво. І варенички пісні ліпили. То ми приїхали по рекомендації, де можна купити справжню українську кутю і справжні українські вареники. Яка гарна композиція.
Beste klant, kassa 3 gaat voor u open. U kunt uw boodschappen alvast op de band leggen.
І ось така з музикою. Сценка різдвяна. Готуємося до Різдва, друзі. Різдво не вдома, але треба зробити його для себе комфортним. Хоч трошечки відчути себе як вдома. Свічки. До речі, класна штука. Нам не можна на локації запалювати звичайні свічки. Оце класна LED лампочка свічки. Можна взяти такі. Ще дивіться, яка декорація Light Up Christmas Village сцена. Сценка така з лампочками. Ось такі будиночки. Класно, багато товарів. Готуємось до Різдва. І ось ми її застали, справжню українську кутю, свіжесеньку. Нам сказали, що вона з української пшениці зварена. Друзі, просто я, знаєте, в захваті. Це не реклама цеху магазину, де дівчатка ліплять такі смачні вареники з різними начинками, налисники, голубці крутять, сирнички виготовляють. Називається цей цех «Весела пані». І, знаєте, дуже-дуже приємно, далеко від дому було знайти тут цей цех-магазин.
Ось так дівчата прикрасили свої вітрини і радують нас українською кухнею.
І наші варенички теж готові. Відкриваємо. Шкода, що в дівчат цибулька закінчилась, але бачите, варенички з маслом. Смакота. Дівчатка, я рада, у нас буде Різдво. Не дома, але все одно воно в нас буде. Смачне кутя і варенички з картоплею і з грибами.
Я не знаю, з сиром.
Весела пані, асортимент і ціни. Дівчатка варенички ліплять, і голубці крутять, і все роблять. Млинчики, налиснички. Ікра кабачкова з України, а ікра червона з Німеччини. Перед святвечором в Альберт Хейні хожу, шукаю, що можна нам ще до куті, до вареничків на свято купити. Ти сметанку до вареничків. Щось я не туди зайшла трохи, але зараз ми з вами знайдемо, куди нам іти. От ще можна купити різні прикраси, різні атрибути Різдва і Нового року. Ось такі бобри. Дивіться, що я побачила. Штолін із фісташкою. Не з мигдалем, а з фісташкою. Цікаво спробувати. Яка його ціна? Так, такий штолін 7 євро коштує.
А перед цим ми побували на святковому різдвяному концерті в церкві. І ви знаєте, слухала цю традиційну різдвяну музику, і всі думки були про Україну. І дуже важко було стриматися, щоб не заплакати. Дуже гарний концерт був, дуже красива церква, але все одно ми не вдома. Всі думки і всі бажання у нас про дім. Щоб скоріше настав мир, спокійне тихе життя в рідній Україні, і ми змогли повернутися в безпечну країну, в безпечні свої домівки. І вам бажаємо, друзі, щоб ваші домівки були безпечними, щоб життя було мирне, спокійне і радісне.
Гарних мирних свят всім, дорогі мої українці. І ось, друзі, перша зіронька зійшла, Христос народився, Христос се рождається, славімо Його. І наша скромна вечеря на святвечір. Але головне, друзі, звичайно, не їжа. Головне нести мир, любов, добро в цей світ, і воно повернеться вам. І нехай це світле Різдво принесе мир, довгоочікуваний в нашу рідну Україну, добро, здоров'я і все саме краще в ваші домівки.